У день переговорів нормандської четвірки бойовики зменшили інтенсивність обстрілів до семи, а це чи не в десятеро. Порівняно з вівторком. З великокаліберної артилерії проросійські сили вдарили в напрямку контрольно-пропускного пункту Гнутове. Потужні вибухи не вщухали в районі Широкіного та Водяного. За офіційною статистикою біля Лебединської під час ворожої атаки загинув український боєць. І ще один поранений. З передової Олександр Моторний темною порою. І серед білого дня ворожі атаки, руйнівні та смертоносні, стрілецькі, мінометні, артилерійські на Приазов'ї перетворилися від початку тижня знову на явище цілодобове. Та не було ласка. Це... він поховав Пожалуйста. дружину, сини обоє мешкають окремо. Дідусь один із небагатьох цивільних мешканців Пищевика, хто залишився у власній хаті, і як нині з'ясувалось у буквальному розумінні, перетворився на мішень для ворожої арти. Да чогось баба. Конали хожу точно. Там капи гори полихає. Ця сільська вулиця у пищовику фактично є ділянкою між двома шлагбаумами КПВВ Гнутове. Прикордонники кажуть, саме сюди не прилітало жодного разу. Напередодні трилітерні літерні з невеликою перервою вдарили. Одразу двічі до 21.10 власне був зафіксований другий і крайній обстріл в такій безпосередній близькості до КПВ Гнутова. Значить терористи випустили з непідконтрольної території близько 30 мін зі сторони саханки стріляли з камінтерно. Ось ці свіжі вирви у полі біля КПВ Гнутово. ось дивіться одна, дві, три, чотири, п'ять. Ділянка 50 на 50, не більше. Тобто клали дуже точно і. Влучно і це зайвий раз лише підтверджує слова українських морських піхотинців про те, що і передові опорники, і цивільні села у секторі Маріуполь нині обстрілюють дуже якісно і фахово підготовлені іноземні артилеристи. І на передових позиціях українських військових і на вулицях та городах у тилових селах поблизу Маріуполя, майже усюди, де упродовж тижня з'являлися свіжі вирви, пейзаж утворювався майже однаковий. Варта так само теж почала чотче робота. якщо вони допустим. Косили там вліво, вправо. Там ну перельоти них обалдені були. То зараз, звісно, в них чітко вони зараз накидають. Це справжнє диво, що минулося без поранених, кажуть військові. Ніхто не ховався у підвали, бо зізнаються, не очікували, що сюди, по КПВВ, бойовики таки наважаться вдарити, тим паче із важкої далекобійної зброї. Як пазли можна зібрати, навіть живо чітко осталась предположительно, та калібр 122. Над самоходне артилерійської установки, 21 садінгоздіка вибиті шибки, посіченими таловиба з мисками, розкидані віники та знищена банка вишневого варення. Дід Сашко на калібрах та дистанціях не надто розуміється, але і він, роздивившись на ранок довкола, упевнився. Просто повезло. Угол на углу і адбити його. Це, це Водночас геть не оптимістично налаштовані військові кажуть: стріляли російські артилеристи. Точно усвідомлюючи, куди б'ють. Маркировочку бачимо, це носова частина снаряду. Тут видно по маркировочці, що снаряд фугасний. Тобто, це не бронебойний, а фугасний. Він якраз найбільший ущерб причиняє таким постройкам. Пункт пропуску прикордонники не зачиняли. Хоча й припускають, що це була не остання провокація кремлівських окупантів проти цивільних із Презов'я Олександр Мотор, Андрій Марченко та Юрій Клименко. ТСН 1+,1.